Тут з'явилася, до речі, не так давно новина про те, що антикорупційний суд пробачив одного із народних депутатів за неправильне декларування, тому що він співпрацював зі слідством, покаявся і от невинуватий вирішили.
Да. Я поясню. Да. Дивіться, от тут от правильно, це правильне питання, і воно потребує пояснення. Я вважаю, до речі, що це правильно, на даному етапі правильно. Я поясню. Але одночасно треба когось покарати. От одного депутата вибачили, він покаявся, прийшов, да, йому сказали, попередження, жовту картку отримав, зробив правильні висновки, якщо далі порушувати не будеш, все гаразд. А от хто занадто зарвався, ну є там от зараз теж один депутат, якому вже сказали, що це фактично незаконне збагачення. От подивимось, да, от тут треба покарати, показово. Має бути і батіг, і пряник. Чому не можна тільки батогом користатися? Тому що інакше ми не проведемо через Верховну Раду далі жодного серйозного антикорупційного рішення. Всі вони будуть боятися. Ну от я просте пояснення дам. Я згадав про кодекс Портнова, от про цю грошову заставу, про там купу інших процедурних, процесуальних запобіжників, які працюють на адвокатів і на тих, кого підозрюють в корупції, а не на слідство і на правоохоронні органи, не на боротьбу з корупцією. А чому от не міняють? А відповідь дуже проста. Тому що вони всі, я маю на увазі депутатів, чиновників Мін'юста, Кабміна, ну інших високих людей, вони всі приміряють на себе.
Угу.
Сьогодні це проти іншого, а хто зна, а завтра, можливо, це і мене торкнеться. До влади інші прийдуть і скажуть, ага, ти був корупціонером, ти отримував неправедні гроші, і ми тебе притягнемо до відповідальності. Тому от потрібно в даному випадку дати і позитивні сигнали. Шановні народні депутати, да, ви зробили помилку, спокуси були, да, щось там забули, помилка могла бути, це теж. Мені колись один високий чиновник, людина з бізнесу, коли тільки ввели декларацію, це про помилки, ввели тільки декларації, вони ж злякалися спочатку. І людина сказала,
Ну вони ж їх заповнювали, скільки, згадаєте, по 5 годин, там щось не спрацьовувало.
да, і ця от людина, да, от, да, ну він сказав, я тестову декларацію заповнив, це кошмар. Да, потім сказав, вибачаюсь, да, потім сказав, да, у мене купа картин в різних офісах, і я не знаю, де яка. А це ж помилка, я ж там щось забуду внести в декларацію, а мені скажуть, ти зловживаєш. І ця людина пішла з високої, з дуже високої державної посади. І я думаю, ну, навіть знаю, не він один був такий. А потім подивилися, а ніхто не карає.
Нікого не посадили за не те, що за помилки, а за реальне зловживання. Так що, да, от зараз це повертається. Але оскільки можуть бути помилки, да, потім, ну, спокуси є, да. Якщо це не критично, не дуже багато, да, ти там десь не вказав там додаткову квартиру чи оренду квартири, там у деяких оренда квартири була, яку вони не вказали. Да, добре, ти зрозумів? Да, це помилка. Май на увазі, да, ретельно заповнюй декларацію, і щоб чогось не забути.
Розкаявся, як цей народний депутат.
Да, тобто це урок на майбутнє. І щоб ця людина, ну, скажімо так, не гальмувала, не блокувала якісь антикорупційні рішення в Верховній Раді. Тому що якщо ви їх всіх налякаєте, от як налякала перша хвиля роботи НАБУ, САП і НАЗК, після цього вони що стали робити, депутати? Звертатися до Конституційного суду, блокувати роботу НАБУ і САП, розслідування проти Ситника, там достатньо штучні, і там багато чого іншого. Ну, або просто і купували когось. Да, так що от тут потрібна гнучка тактика, тому я спокійно ставлюся от до рішення, що поки що простили, але це не має стати масовим. Це такі перші сигнали, а деяких треба одночасно показово покарати. Так що от потрібна гнучкість.
Від внутрішніх ворогів і внутрішніх таких великих проблем до серйозних зовнішніх викликів. Знаєте, про що з вами хотілося б поговорити? Про ризик ядерної ескалації. Ну, по-перше, Сполучені Штати Америки сказали, що Росія порушила договір про скорочення наступальних озброєнь, тому що не дозволила американцям проводити інспекції. Росія це все відкинула і знову почала говорити про те, що Захід допомагає Києву, і це стратегічна загроза для Москви. Генсек НАТО Столтенберг говорить про те, що КНР збільшує інвестицію в ядерну зброю і ракети далекого радіусу дії, не забезпечуючи прозорість і не беручи участь у змістовному діалозі щодо контролю. Ну і МАГАТЕ говорить про те, що Іран непомітно переобладнав заводи з виробництва високозбагаченого урану. Якщо усе це докупи скласти, наскільки зараз є високим ризик ядерної ескалації і чи не на порозі ми до якогось нового договору і зобов'язань? Чи зрештою всі зобов'язання по ядерній енергетиці, які були досі, вони перестануть діяти і в світі стане надзвичайно небезпечно з огляду на те, скільки ядерної зброї зараз є?
Ну, я вам скажу, що де-факто порушили договор про нерозповсюдження ядерної зброї вже декілька країн. Індія, Пакистан, хтось подейкує про Ізраїль, Іран на порозі, да, Північна Корея, до речі. Да. Так що, на жаль, це було. Величезну негативну роль зіграла історія з Україною із фактичним скасуванням Будапештського меморандуму. Оце величезна негативна роль.
Нинішня ситуація поки не є критичною, вона є дуже проблемною, є негативні тенденції, які от обумовлені, зокрема, і порушенням Будапештського меморандуму, тобто забрали у нас ядерну зброю. Ну, ми не готові були до її використання.
Безпеку не гарантували.
Не виконали гарантії безпеки. Так хто ж буде зараз відмовлятися? Навпаки, да, будуть, якщо є можливість і потенціал економічний, будуть рухатись, щоб отримати свою ядерну зброю. Ефект прямо протилежний.
Південна Корея, до речі, заявила про те, що хоче ядерну зброю вже.
Ну, заява – це заява, але тим не менш, ну, проблема виникла, да. І тому, да, і щодо Китаю, я думаю, що в найближчій перспективі, як тільки владнається ситуація з війною Росії проти України, я думаю, що переговори і між США і Росією, ну, ми не знаємо, що ще буде далі з Росією, але тим не менш, да, про контроль над ядерною зброєю, такі переговори неминучі. Вони свого часу теж не відразу відбулися і не відразу досягли цього договору, тільки в часи перебудови домовилися, але домовились. І потрібно, щоб зараз це стосувалося і Китаю, зокрема. Так що да, це питання, до речі, воно обговорилося ще до початку Великої війни між Росією і Україною, і думаю, що це буде. По Ірану, ну це вже очевидний факт. Нинішній іранський режим, я думаю, він і не дуже хотів відмовитися, він торгувався з приводу санкцій, але на сьогодні фактично ну, він рухається в цьому напрямі. Ізраїль, США, я думаю, будуть блокувати це в різний спосіб, зокрема і так, як це відбулося декілька днів тому.
Дякую вам, дякую, Володимире В'ячеславовичу, що знайшли час долучитися до нашого ефірного обговорення. Український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко був разом із нами на стрімі о цій порі. Щиро дякую.
Дякую, до побачення.